Вперше у Полтаві зазвучала розколяда. В обласній філармонії влаштували гучне дійство, яким завершили новорічно-різдвяні свята. Ідея влаштувати таку театралізовану коляду належить депутату Полтавської обласної ради Яніні Барибіній. Вона каже, потрібно повертати давно забуті традиції.
Сама назва розколяда, вона притаманна західному регіону нашої країни, це Криворівня, але день, коли ставили таку крапку, закінчити свята і братися за роботу, це вже було і на Полтавщині. Щоправда, у нас називали в різних регіонах той день, що Різдво, казали розстріляти коляду, до прикладу, тобто поставити чітко жирну таку крапку, що годі, годі, веселощів, гулянок.
Полтавська розколяда – це спільний проєкт обласної філармонії, вокально-хорової студії «Домінус» та запрошених гостей народного аматорського фольклорного гурту «Коралі».
Ми хочемо підняти оці пласти культури нашого, традицій наших, тому що, хоч ми всі й говоримо, що ми такі знавці, але ми багато не знаємо, ми багато не розуміємо, і хотілося б людям привідкрити завісу цих знань прадавніх.
Костюми та атрибути, з якими виступали артисти «Домінусу», створила сім'я Денисенків. Це маски головних персонажів – діда, кози, а також фігури різних тварин.
Знайшли технологію, вона не старовинна, це сучасна, бо старовинні маски робили там то з дерева, то там з пір'я клеїли і так далі.
З тканини.
З тканини, да. Ну, вони на сезон робилися, тут, ну, такі недовговічні.
На жаль, зараз вже багато матеріалів ми передивилися, нашого регіону мало збережено, скоріш за все, це через Голодомор, тому що не залишилося нічого. Ми не знаємо, як воно було, а зараз іде такий мікс і створення на базі, звичайно, на базі того, що є народним.
Вже декілька років поспіль «Домінус» влаштовує вертеп, в якому завжди присутні традиційні персонажі.
Миланка і Василь – це хлопчик переодітий в дівчинку і дівчинка переодіта в хлопця. Це духи Різдва. І щоб обманути чорних духів, вони переодягаються навпаки. А коза і дід – це театралізоване дійство. Коли діду покладуть в міх солодощі, гроші, тоді коза оживе.
Таким чином, артисти хотіли підхопити атмосферу розколяди, яка нині несеться всією Україною, і показати, які традиції Різдва шанують на Полтавщині.
Мені подобається коляда, що там пісні такі веселі.
І мені взагалі подобається сама пісня. Оце навіть яку я не знаю, мені подобається вона.
А наприкінці усі спільно заспівали знану коляду.